Всім привіт! Ми для вас знайшли капсулу часу. Це ВАЗ 2111 8 року, 1.6 бензин і пробігу 26 тисяч. Як бачите, по салону у нас музейний експонат, печечка, все це працює, поворотнички, коробочка, механіка у нас, також у нас тут центральний замок та електросклопідіймачі. Ось я сиджу в салоні і не розумію, це Rolls-Royce або ВАЗ 2111. По салону, як бачите, у нас ззаду все також дуже в гарному стані. Місця за мною теж дуже багато. Ось такі світодіоднички у нас є. Ну, все просто пушка. Це плюс у нас універсал, як бачите, місця дуже багато. Ще у нас плюс є докаточка оригінальна, ні разу вона не ставилась на цей автомобіль. Вона нульова. Тому ось цей музейний експонат ви можете придбати у нас в компанії Auto Pride. Можете його також придбати у лізинг з першим внеском або навіть без першого внеску. Та за обміном. І звичайний продаж автомобіля за готівку або оплатою картою.